Мешканцям західних областей у п'ятницю 26 липня знадобляться парасольки, лише в Ужгороді цього дня без опадів. Найнижча температура вночі – +13, найвища вдень – +26. Дощитиме в Житомирі та Вінниці, на території решти областей півночі та центру без опадів. Температура повітря від 16 до 31 вище нуля. В Одесі та Миколаєві пройдуть дощі, в Криму та Херсоні синоптики опадів не передбачають. Вночі від +20, вдень до +31. У східних областях переважно хмарно, в Харкові та Луганську в цей день має бути ясно. Від нічних +16 вдень температура повітря прогріється до +31. У суботу 27 липня дощі завітають у Тернопіль та Луцьк, в решті західних областей без опадів. Від нічних +15 стовпчики термометрів вдень піднімуться до +27. На півночі та в центрі ясна погода протримається цілий день. Від нічних +15 вдень потеплішає до +29. На півдні країни ясно, лише в Криму мінлива хмарність. Температура в регіоні вночі від +19, вдень до +34. На сході, за прогнозами синоптиків, хмарно з проясненнями. Від 17 до 32 з позначкою плюс. На заході в неділю 28 липня переважно ясно. В Хмельницькому та Рівному цього дня невелика хмарність. Нічна від +17, денна до +32. Території північних та центральних областей будуть вкриті хмарами протягом всього дня. Лише в Кропивницькому має бути ясне небо. Температура повітря вночі від +18, вдень до +34. У південній частині країни переважно ясно. Мінлива хмарність спостерігатиметься в Херсоні від 20 до 36 градусів тепла. У Луганську хмарно з проясненнями. На території решти східних областей безхмарне небо. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +17 вночі до +33 вдень.